І сталося по тому, і помер цар Аммоніцький, а замість нього зацарював син його Ганун. І сказав Давид: зроблю я ласку Ганунові, Нахашевому синові, як батько його зробив був ласку мені. І послав Давид, щоб його порадувати, що до батька його, через своїх рабів. І прибули Давидові раби до Аммоніцького краю. А аммоніцькі князі сказали до пана свого Гануна: чи Давид шанує батька твого в очах твоїх тим, що послав тобі потішителів? Чи ж Давид послав до тебе своїх слуг не на те, щоб оглянули місто та щоб його вивідати, а потім знищити його? І взяв Ганун Давидових слуг, та й оголив половину їхньої бороди, та обрізав їхню одежу наполовину, аж до сидіння їх, та й відпустив їх. І донесли про це Давидові, а він послав назустріч їм, бо ті мужі були дуже осоромлені. І цар їм сказав: сидіть в Єрихоні, аж поки відросте вам борода, потім повернетесь. І побачили аммонітяни, що вони зненавиджені в Давида. І аммонітяни послали і найняли Арам Бетрехову і Арам Цови, 20 тисяч піхотинців, та царя Маехи, 1000 чоловіка, і Тов'ян 12 тисяч чоловіка. А коли Давид прочув про це, то послав Йоава та все лицарське військо. І повиходили аммонітяни, і встановилися до бою при вході до брами. А Арам Цова, і Рехов, і Тов'янин, і Маеха, вони самі були на полі. І побачив Йоав, що бойовий фронт звернений на нього спереду та позаду, то вибрав Ізраїлевих вибраних, та й установив їх навпроти Арама. А решту народу дав під руку свого брата Авшая, і встановив навпроти аммонітян. І сказав: якщо Арам буде сильніший від мене, то будеш мені на поміч, а якщо аммонітяни будуть сильніші від тебе, то я піду допомагати тобі. Будь мужній, і станьмо міцно за народ наш та за міста нашого Бога, а Господь нехай зробить, що добре в очах його. А коли Йоав та народ, що був із ним, підійшли на бій з Арамом, то ті повтікали перед ним. А аммонітяни побачили, що втік Арам, то й вони повтікали перед Авішеєм, і війшли до міста. І вернувся Йоав від аммонітян і війшов до Єрусалиму. А коли побачив Арам, що він побитий Ізраїлем, то вони позбиралися разом. І послав Гададезер, і вивів Арама, що з другого боку річки, і війшли вони до Геламу. А Шовах, провідник Гададезерового війська, був перед ними. І було донесено Давидові, і він зібрав усього Ізраїля, і перейшов Йордан, та прийшов до Геламу. А Арам установився навпроти Давида, і воював із ним. І побіг Арам перед Ізраїлем, а Давид повбивав з Араму 700 колесниць та 40 тисяч верхівців. І вбив він Шоваха, зверхника війська його, і той там помер. А коли всі царі, підлеглі Гададезера, побачили, що вони побиті Ізраїлем, то замирилися з Ізраїлем і служили йому. І Арам уже боявся допомагати аммонітянам.